Знайомих, знайомих з Росії, що е, колись вони допомагали нам, коли ми з Прип'яті евакуювалися туди, то вони нам допомагали, ця родина. І тепер підтримують. То там з самого початку Марина, вона і шапку жовто-блакитну зв'язала, і на будинок гірлянду з квітів повісила жовто-блакитну, а потім на, перед минулим роком у них є домашній театр, і вона прислала мені свій, як це назвати, казка про олов'яного солдатика.
Угу.
А вона переробила на сучасний манер, зробила міні і попросила перекласти українською. То я її перекладала, то вони ставили в цьому театрі. Так, ну, повернусь до книжкового арсеналу і книгарні. Епіграф. Бог дав нам силу бути слугами нового заповіту, не букви, а духу. Буква бо вбиває, а дух животворить. Євангеліє, друге послання Павла до Коринфян. Злочинним словом убивати слово, думки друковані перетворити в попіл. Обпалені сторінки, гару дух, ненависть вбити волі дух. Дух правди, самовизнання. Цей вибух, наче дзвону дзвін, відлунням щирі душі вдарив він. З усіх усюд пече жива копійка, тече жива копійка, щоби підтримать слово українське. В книжковий, книжковий черга, аж до парку слави. Дух животворний проти ворога єднає, від слави аж до арсеналу. Від арсеналу до героїв слави. Фантом. Друга назва кожному своє. Знов ниє і болить коліно. Фантомні болі у нозі, що залишилась, там, на позиції, що змушено лишили. Рука фантомна натискає на гашетку, хоча давно уже нема боєкомплекту. Нема, немає мін, снарядів і патронів. Здали позиції, ти чим їх оборониш? Братан, прости, бо зараз не до тебе. Квартиру в Новобуді, що до неба купив, і сину з донь... донькою машини, апартаменти за кордоном для дружини. А ти тримайся, бережи країну неньку. Для тебе черга на бика уже близенько. Господи, тільки ж. Перепрошую.
Знайшла. До світлини Богдана Браги. Потрощені лікарні й садок, будинки, давній храм і школа. В осколку шибки неба голубінь, легкі хмаринки, грає сонця промінь. Уламки доль, новісінькі хрести. Життя триває, міниться, зоріє промінням перемоги і надії. І е,
До речі, Богдан живий, позавчора ми зустрічалися. Тільки на один день приїжджав в Київ.
я правильно зрозуміла?
Да.
Е, виставка світлин Костянтина і Влади Ліберових на В Д Н Х на книжковій країні на першій, в тому ж четвертому павільйоні. Mm-hmm. Прям заходиш, і ці світлини зачепили дуже. Очі, очі солдат, ці очі, дивіться в душу мою кожен. Жодному з них збрехати не можу. Київ, країну, мене вони зберегли. Надія і невідворотність помсти. Скажена втома і глумливий сміх. Жура за знищеним будинком. Шалений ворогу привіт. Біль втрати вірних побратимів і віра Богу і у перемогу. Лазером поглядів нищать людожерів рашистських. Очі, очі солдат, ці очі. Перепрошую, я знаю, що не всім сподобається, але не можу. Нерозумна арифметика. Тоді як п'ять і половину, ще один, та розділить на тридцять з гаком мільйонів. Рекордний ка ка де виходить, з яким ми летимо в тартарари. Ви бачили, як соняха зернята за золотим перетином в порядку кучкуються у єдності. Ого! Законом множення і синергізму дають олії струмень ясно чистий, якої якість злату на вагу. Отак от тридцять з гаком нас мільйонів та об'єднать за єдності законом, мудріших у новий кабмін зібрати. Найкращі, отримаємо найкращі результати. Ну, а мудріші – це професійні, патріотичні і порядні.
Я не підказував, Ольга Іванівна, ви дивіться на мене.
Так, то і трошки лірики. Це літні. А, ще, ще один. Чи, чи вже досить, ні?
Ні, читай.
Ну, прочитайте ж.
І
Олівці бувають різні. Коробка кольорових олівців, намалювати струмок, чи лісу тінь, веселку в небі, чи барвистий луг, квітник розкішний від дбайливих рук. Ось олівець з яскравим стрижнем, малює соковито ніжно, і ще один, гармонію створили, і ще, і ще картина люба миру. А цей підступно своїм стрижнем порвав папір, пошматував всю ніжність, та боком хоч яким не повернеш, нема ладу, пошкодить все, а вже ж. У цього олівця немає стрижня, не може малювати, що подієш? Хоч що роби, як не гостри, не має стри, стер, стрижня, втім нема його вини. Є олівці і стрижнем, і з красивим, милуєшся, творити хочеш з ними, але недовго, бо вони тупі. Малюй, старайся з усієї сили, та марна справа, не заточені вони. Гостритися – це їм не до вподоби, комфортно їм лежать в картоннім домі. Та хай їм грець, не тратьмо, друже, сили. Візьмем загострені і намалюєм радість миру.
Класно, правда?
І ще досить літня.
Тут кожен вибирає, скільки йому читати, да, не так багато, щоб.
Це, це в селі на Уманщині, є, село на Уманщині називається Коржовий Кут. Дрес-код по-коржкутськи. У Коржовому куті бігають коти руді. Так від хати й до хати, де б смачненького дістати. Є ще там Люська Лиська, собача мале сусідське, що ластиться до усіх. Вся руда, як і коти. То на пашу, то додому йдуть білоруді корови. Пильний погляд, хода важна, шана господиням справжня. Пташка сіра на коморі клацає маленьким дзьобом. Полетіла, ти диви, та у неї хвіст рудий. І літній день, спливаючи за обрій, пече свій коржик, теж рудий. Черешні. Черешні чорні, репнуті скоринки. Там стільки, стільки смакоти, що місця їй замало. Великі грона величезних ягід, стаєш навшпиньки, щоби їх зірвати. Та дзузьки, високо занадто. Вночі підкралась з вітром злива, удвох нещадно листя шматували, не витримало дерево навали, упала долу здоровезна гілка. Тепер черешням кланяюся низько, занадто дорога ціна тих ягід.
Шовковиця. Епіграф «Стара, стара, а кожен рік цвіте». Ну, пісня про черешню, але Анатолій Горчинський. Кап-кап, немов краплини дощові, спадають ягоди шовковиці рожеві. Вона без слів звертається до мене, підстав долоні, щедро натрушу, солодких ягід повні жмені. Спадають ягоди, прозора смакота, рожеві бубочки припечені на сонці, потріскують зернятка на зубах, розлився смак блаженства в роті. Стара шовковиця рясніє з року в рік. Смакують ягодами діти і дорослі. Стара, стара, не скаржиться на вік, і навіть вдячності вона не просить. Сама собі шовковиця росте, простенька ягідка, а насолоди скільки. Ну і з того ж кружового кута ще один вірш. Пам'ятаєте, яка була спека величезна? От. Сонячна повінь. Сонце на небі, сонце на полі, сонце на річці, сонце на дворі. Всюду панує сонячна повінь. І не сховатися кош котрий день поспіль. Стовпчик термометра норми пустився. Хмарам заказано, вхід вам закрита. Риба не ловиться, пташки замовкли. Чи не морозиво тану в спекоті? Це вже не літепло, це сковорідка. Овоч печеться, не встиг ще дозріти. Соняхи навіть схилили голівки. У хліборобів, хлібодарів ранні обджинки. Сонце розплавлене, сонце розпечене, дурна енергію лє на всебіччя. Безмір тепла витрачається марно. От би на зиму законсервувати. Ось тракторець розпощилий, як дека. Промені сонця в тюках вже везе десь. Дякую.